Доброго ранку, любі малята! Сьогодні я вас запрошую на заняття з розвитку мовлення, де ми з вами потрапимо до країни слів. Подивіться на картинку та скажіть, як кукарікає півень? Гуска гогоче як? А качка крякає як? Як мукає корова? А тепер я пропоную розглянути ось цю картинку та назвати зображення, що справа. Що ви там бачите? Так, павук, диван, замок, вішак, комар, віник або мітла, лимон. А тепер я буду говорити слова, але я буду допускати помилку. А вам потрібно мене виправити і назвати це слово правильно. Ну що ж, почали. Зомак. Як правильно скажемо? Винник. Пувак. Камор. Давин. Ломин. Вашік. Повно у дворі калюж. Із хмаринки лється що? Душ чи дощ? На зиму запаси в білки, жолуді гриби і горішки чи тарілки. З крамниці хлібної несу солодку з маком що? Булку чи ковбасу? Попросив дідусь Павлушу вставити в світильник що? Грушу чи лампочку? Масло, сир і м'ясо зразу дома покладу у що? Холодильник чи вазу?
А зараз я вам пропоную послухати мене уважно та виправити. На столі плаває чашка? Ні, на столі стоїть чашка. Милом чешуть руки? Милом миють руки. Мама смажить борщ? Ні, мама варить борщ. У кріслі спить тигр? У кріслі спить кошеня. У горщику слоненята? У горщику квітки. На болоті квакають корови? На болоті квакають жаби. До нас завітали сонечки і не просто так. Вони хочуть, щоб ми з вами пригадали голосні букви. Давайте разом їх повторимо. А, У, О, Е, И, І. А ось ми з вами бачимо гарне зелене дерево, біля якого граються дітки. Але це дерево непросте, на ньому ростуть слова. Давайте подивимося, що ж на ньому буде зображено, та назвемо це. А зараз, дітки, послухайте запитання і знайдіть серед малюнків відповіді і покажіть їх та назвіть. Що жовте і кисле? Що в коробці і може створити вогонь? Що зробила пташка? Що дуже легеньке? Що сухе і колись було травою?